Привіт, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати, як можна фармити абстракт а, за допомогою ігри Capitan and Company. Отож, для початку нам знадобиться аккаунт Abstract. А, переходимо на сайт, посилання усі я залишу під відео. А, переходимо сюди, тут у нас буде писати, що гаманець. А, можемо також ознайомитися із усіма тут вкладками. Наприклад, перша тут Discovery. Тут що нам потрібно робити, це ось тут нажимати голосування, за що нам дадуть X P. А що таке X P? Це ми фармимо X P від різних проєктів, і нам Abstract зачислює за активність, виходить, X P-шку. Потім вона буде, можна сказати, конвертуватися в їхній airdrop. Так, тут у нас трейд, самий звичайний, тут просто можемо трейдити токени. Один-два можете зробити на пару доларів чисто для активності. Тут стріми, це нам не потрібно, і нагороди. Так, зайшли ми нагороди. А що нам потрібно? Так це а, зробити усі бейджики. Уже дві неді-, друга неділя, виходить, фарму ікс пі-шок. Так, робимо тут бейджики. Тут нам потрібно під'єднати Twitter, а, закинути депозит, зараз покажу. А, потрейдити ось тут, Discord прив'язати і проголосувати. Все дуже просто і легко. Думаю, ви з цим а, справитесь. І ось тут нам начисляють X P, як бачимо. А, так, а, я так розумію, за один тиждень можна максимум отримати десять тисяч X P. А, усім зараз насипають одинаково, але є ігра, а, яка вийшла, це Capitan, і там можна зараз досить багато фармити, тому що гравців дуже мало. І плюс ен еф ті-шки мало коштують, що я думаю, як тільки перенесуть їхню колекцію на абстракт, то ціна взлетить в два-три рази. Отож, для початку нам потрібно закинути ось сюди гроші. А ми нажимаємо ось тут Fund і перекидуємо на цей адрес, який буде вказаний, кошти. Отож, нажму сюди і ось тут вибираєте, як ви хочете закинути, і закидуємо сюди ефір. Звичайно, небагато, можете закинути п'ятнадцять доларів, скільки забажаєте. Також майте на увазі, що це мережа Abstract, і тому вам прийдеться закинути на ваш гаманець MetaMask і обміняти на Relay, наприклад, з Optimism перекинути на самий Abstract, після чого вже сюди закидуєте в тій мережі. А на Relay я також скину посилання. Отож, ми тут закинули, усе прив'язали, зареєструвались, зробили собі абстракт гаманець через пошту, там вам запропонує.
Що далі нам потрібно? Нам потрібно зареєструватися в Capitanах. Отож, для початку заходимо на цей сайт, також скину посилання. Тут все доволі просто, реєструєтеся по пошті. Основним, основним таким питанням це буде V P N, тому що тут заборонено, нібито українцям, але в той же час там в правилах написано, що Крим і Донецьк окуповані території тільки, їм не можна. Але в той же час, я так розумію, вони не змогли, ну, змогу знайти, як це обійти, тому дали блок на усю Україну. А в браузері просто використовуємо V P N, я ж використовую Layer V P N, це від крипти, можна сказати, він абсолютно безкоштовний, можете закачати собі. А рекомендую тут усе безкоштовно. А, так, тут я використовую V P N для заходу, далі він не потрібен буде. Отож, як тільки ми тут зареєструвалися, нам потрібно перейти ось сюди і прив'язати абстракт обов'язково, той гаманець, який у нас є, і саме звичайний MetaMask. Тут у нас все готово. Що нам далі потрібно, це, це купити кораблик, щоб почати фармити. Як бачите, на лістингу стоїть тільки шістнадцять кораблів, досить мало. Тому, я думаю, ціна постійно буде рости, так як ця, цей фарм а, в ігрі почався тільки донедавна, і гравці тільки починають роздуплятися. Як бачимо, раніше були продажі, зараз усі починають а, викупляти. А, так, ще хочу сказати, як тут купляти. Тут е, закидуєте на гаманець в мережі любій, також через е, Relay можете обміняти ефір. Ну, вам потрібно обміняти ефір на бластівський, а, міняєте його, виходить, і у вас є ефір в мережі Blast, конектимо сюди гаманець, законектили і тут купляємо. Після чого у нас буде наш кораблик, ми зможемо отримувати X P. А що далі у нас? А, по оформленню тут сказав, тут усе нікнейм ставимо, гаманець. А, Currency тут нам не потрібно. Лідерборд також. А, і плюс, як тільки ви купили кораблик, можете вступати в мій guild клан. Тут ми будемо ділити призовий пул. А, до прикладу, якщо а, тут, бачите, двісті ка є. Якщо, наприклад, два гравця буде а, в день збирати сто тисяч і сто тисяч, то вони будуть ділити ось цей пул а, з п'ятсот, тобто двісті п'ятдесят для кожного. Тобто він весь ділиться, і це також ділиться.
А тут що ми робимо? Оце завдання сто тисяч в ігрі. А, можемо також запросити трьох друзів, ось тут invite link. А, зробити відео а, про капітанів і а, написати їм в підтримку в Discord, що ось ви зробили відео, або ж викласти навіть в Twitter. А, це саме швидше, насправді, просто написати, як тут все працює, і заклеймити сто п'ятдесят ем екс пі. А гільдія також нам дається за те, що ми а, холдимо кораблі. Якщо у нас один кораблик, там двадцять монеток оцих сипе. А, друзі, можу сказати, що у мене за один день вже насипало чотириста плюс ем екс пі. Але в той же час у мене п'ять кораблів. Якщо у вас там буде один кораблик, то, звісно, буде десь двісті триста, залежить від вашої активності. Також наголошу, що тут потрібно клеймити. Клейм коштує нуль точка нуль два долара, дуже мало. Але головне, щоб у вас ефір був в мережі Abstract на тому гаманці, ось цьому, який ви поповнили. Так потрібно клеймити. Так, далі що? А, порт заходимо. Тут ми можемо відправляти кораблики на завдання, що нам додатково буде даватись а, ось стільки дублонів, скільки їх airdrop points їхніх, і плюс ще те, що ми фармимо, те, що нам потрібно для абстракта, це експішка. З кожного корабля за двадцять чотири години нам капає ось тільки екс пі. Так, тут такого нічого. А, як тільки ми це все зробили, що нам далі потрібно, це перейти ось сюди Home. А, нажимаємо ось тут. І Play Game. Скачуємо її на Windows. А як тільки ми скачали, заходимо з тією ж поштою, яку ми вводили а, раніше на кап точка джі джі. Зараз покажу. Так, ось тут пошту, яку ми вводили. А, вводимо там і обов'язково скачуємо ві пі ен. А, Windscribe я використовую. А, можете безкоштовно там його скачати, зайти, е, зареєструватися обов'язково і на Францію включити ві пі ен, після чого нам е, вдасться зайти в ігру. Ігра максимально проста, там суто б'єш мобів і лутаєш з них ось цей лут, сто ка лута, там будуть airdrop поінти падати і сто ка лута. Кожен день десь, ну, якщо ви досить гарно добре граєте, то одна година. Якщо ні, то там година тридцять хвилин десь вам знадобиться, щоб виконати усі ці завдання. А, і вони кожен день оновлюються.
А, як конвертація взагалі відбувається? Ось у мене є вже ці поінти. Це не пряма конвертація, тобто це не буде означати, що я отримую чотириста двадцять дев'ять X P а, ось сюди. Ні. Там трошки по-іншому працює, там буде ділитися між усіма гравцями та X P, яку дадуть а, капітанам. Тобто, наприклад, там дадуть сто тисяч X P і будуть ділити, наприклад, на двадцять гравців, і у кого там саме більше буде оцих токенів, получається, де вони? А, та-та-тан, та-тан. А тут, получається, ці токени, в кого саме більше, тому і частка буде а, високою для отримання X P. І плюс хочу сказати, що я думаю, що поки шило такого не було, тільки перший день пройшов. А, і я думаю, що ен еф ті-шки взлетять, як раніше було на Бласті, там сто доларів, зі ста доларів за ен еф ті, як зараз, вони коштували потім тисячу п'ятсот, а то й дві тисячі доходила ціна на один кораблик. А зараз а, можна купити буквально за нуль сорок п'ять ефіра, сто з чимось доларів. А, на цьому все. А, що ще можу сказати? Та загалом нічого. Якщо будуть якісь питання виникати, заходіть в телеграм мій канал, там більш детально в чаті буду допомагати вам, якщо у вас виникнуть будь-які питання. Дякую вам за увагу та до зустрічі!